Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. І сьогодні у нас задачка, яка буде корисна як для початківців, так і для досвідчених водіїв. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, за якими напрямками дозволяється проїхати водієві червоного автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Прямо та праворуч. два. Лише прямо. три. Прямо та ліворуч. чотири. Прямо, ліворуч та на розворот. п'ять. Прямо, праворуч та ліворуч. І шість. Усі напрямки дозволені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант. В кінці у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, і ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Ну а тепер давайте переходити до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав червоний автомобіль. Тут водієві пропонуються чотири варіанти для подальшого руху. Давайте розберемо кожен і вирішимо, який же дозволено, а який ні. І звісно, що в першу чергу ми з вами звернули увагу на дорожні знаки. І якщо знак два три головна дорога в цій ситуації для нас не важливий, то знак під ним важливий навіть дуже. Це чотири п'ять рух прямо або ліворуч. Цей знак забороняє повертати праворуч, але при цьому дозволяє розворот. Але також, я впевнений, ви помітили, що у нашій ситуації на проїзну частину, окрім білої приривчастої розмітки, нанесена ще і помаранчева суцільна. Помаранчева розмітка є тимчасовою, і вона має перевагу перед білою розміткою, тобто розмітка в цій ситуації забороняє повертати ліворуч та розвертатися. То виходить, що продовжити рух можна лише прямо? Відповідь ми знайдемо в пункті вісім крапка два правил дорожнього руху. Тут сказано, що дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою. Відповідно, знак дозволяє нам не тільки проїхати прямо, але і повернути ліворуч та розвернутися. А забороняється лише поворот праворуч. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.